Якщо ми хороші люди, нікого не вбили, нічого не вкрали, допомагаємо ближньому, то ми, напевно, потрапимо до раю. А давайте подумаємо, все своє життя ми когось або щось підтримуємо, тобто займаємо чиюсь сторону, а значить, стаємо співучасниками. Наприклад, якщо ми підтримуємо комунізм, то ми стаємо співучасниками всіх гріхів цієї ідеології. Або якщо ми підтримуємо якогось диктатора, тоді ми стаємо співучасниками його злочинів. А Біблія каже, що на таких людях взагалі кров всіх убитих на землі. Ісус сказав, що якщо ми підтримуємо дітей Божих, якщо ми на стороні Бога, то ми знаходимося по праву сторону і ми благословенні. Або ж якщо ми підтримуємо зло, то ми по ліву сторону і ми прокляті, і наше майбутнє геєна вогнена. Тож є тільки біле і чорне, добро і зло, БОГ і сатана. На чию сторону станемо, обирати нам. Амінь.